Безпечна поведінка під час терористичних актів у навчальних закладах. Вступ. Даний презентаційний матеріал присвячений стратегіям безпечної поведінки під час терористичних актів у навчальних закладах. Мета – надати інформацію та рекомендації щодо дій у небезпечній ситуації. Терористична загроза, розпізнавання ознак терористичної загрози, ідентифікація підозрілих предметів та поведінки. Важливо не ігнорувати підозрілі ситуації та повідомляти про них. План евакуації. Розробка плану евакуації з урахуванням особливостей навчального закладу, визначення шляхів виходу та збору на майданчику, проведення тренувань з усіма учасниками, безпека під час евакуації, правила безпечної евакуації, уникання тиску та паніки, допомога людям з обмеженими можливостями, збереження спокою та дисципліни, захист у приміщенні, принципи поведінки у приміщенні під час терористичної атаки, закриття та захист від куль, пошук укриття та способи повідомлення про себе, комунікація з правоохоронними органами, важливість швидкого та чіткого сповіщення правоохоронних органів, надання точної інформації про ситуацію, дотримання інструкцій оперативників, психологічна підтримка, роль психологічної підтримки у небезпечних ситуаціях, надання першої допомоги ураженим, підтримка психічного стану учасників. Висновок. Застосування стратегій безпечної поведінки може значно зменшити ризики та наслідки терористичних актів у навчальних закладах. Необхідно проводити тренування та постійно оновлювати знання. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця інформація буде корисна.